Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати за схемою добутки з множником сім і частки з дільником сім. Дізнаємось щось цікаве про периметр квадрата, ну і, звичайно, розв'яжемо декілька задач. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, дарма часу не втрачати, думати й відповідати. І не забудьте перед початком уроку записати в зошит число «Класна робота». Попрацюємо усно, розгляньте приклади і намалюйте по порядку зліва направо за допомогою цеглинок такий потяг кольоровий, розташовуючи, розв'язуючи приклади і розташовуючи цеглинку відповідного кольору по порядку зліва направо. Ставте відео на паузу і працюйте. Перевірте себе, чи такий потяг ви отримали? Настав час каліграфічної хвилинки. Пропишіть число, яке має у своєму складі сім десятків і п'ять одиниць. Чи про це число ви подумали? Звісно, пропишіть каліграфічно гарно число сімдесят п'ять. Попрацюємо за номером вісімсот сорок чотири. В зошит запишіть вирази вісімсот сорок чотири або приклади вісімсот сорок чотири. Прочитайте завдання. Обчисли ланцюжком по колу. Це означає, що ми приклади будемо записувати не в тому порядку, як вони записані в підручнику. А розв'яжемо перший приклад. Розв'язуємо тридцять шість поділити на шість. Це буде шість.
Отже, шукаємо приклад, який починається числом шість. Так, це шість помножити на чотири. Розв'язуємо його і шукаємо наступний приклад. Так, розв'язуємо цей приклад і шукаємо наступний. Угу. Наступний приклад. І якщо ми правильно дібрали усі приклади, то в останньому ми отримаємо відповідь тридцять шість. Саме те число, яким починався перший приклад. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Завдання вісімсот сорок п'ять виконайте самостійно. Приклади вісімсот сорок шість також самостійно розв'яжіть і звіртеся. Якщо серед ваших відповідей будуть ось ці числа, значить приклади ви розв'язали правильно. Не забувайте про порядок дій у виразах. Найголовніші дії в дужках. Якщо у прикладі є дужки, то першою виконується дія в дужках. Другими йдуть дії множення і ділення. Якщо у виразі є приклади множення і ділення, а також додавання і віднімання, то першими завжди будуть виконуватись множення, ділення, а потім додавання чи віднімання. Знайдемо значення буквенного виразу. В зошит запишіть завдання вісімсот сорок сім або вправа вісімсот сорок сім. Прочитаємо завдання. Знайди значення виразу дванадцять, додати частку чисел дванадцять і це, якщо це дорівнює шість, якщо це дорівнює три і якщо це дорівнює чотири.
Зверніть увагу, говоримо «це», а пишемо українську букву С. Чому? Тому що так саме пишеться латинська буква С, а в буквених виразах використовують саме маленькі латинські літери. І так, якщо це дорівнює шість, і ще раз погляньте, як записано, це дорівнює шість, то маємо, що дванадцять плюс дванадцять поділене на це дорівнює дванадцять додати частку чисел дванадцять і шість. Обчислюємо. дванадцять ділимо на шість. Це буде два. І до дванадцяти додати два, це буде чотирнадцять. Запишемо другий випадок. Якщо це дорівнює три, то до дванадцяти додати частку чисел дванадцять і це буде дорівнювати, вірніше перетвориться на такий вираз. дванадцять додати дванадцять поділене на три. Самостійно обчислюємо. І для четвертого випадку запишіть самостійно. Якщо це дорівнює чотири, то дванадцять додати частку чисел дванадцять і це дорівнює. Запишіть, який це буде приклад, і обчисліть його. І попрацюємо над задачами. Спочатку розв'яжемо задачу вісімсот сорок вісім. Прочитаємо її. Я вголос, а ви пошепки самостійно у себе в підручнику. Маркер коштує дев'ять гривень, а п'ять олівців сорок гривень. Що дешевше, маркер чи олівець? Для того, щоб дізнатися, що коштує дешевше, нам потрібно знати, скільки коштує один олівець. Читаємо ту частину задачі, яка розповідає про олівці. п'ять олівців – це сорок гривень. Як знайти, скільки коштує один олівець?
Звичайно, потрібно сорок поділити на п'ять. Отже, в зошит записуємо задача вісімсот сорок вісім. Записуємо дію сорок поділити на п'ять. Записуємо, скільки це буде. Дійсно, це буде вісім, не забудьте в дужках гривень. І тепер ми можемо порівняти, що один маркер коштує дев'ять гривень, а один олівець вісім гривень. Отже, записуємо відповідь. Дешевше олівець. Чому ми не пишемо ніяке число? А тому що питання було, що дешевше. Поставте відео на паузу, виконайте руханку. Я нагадую вам, що відпочивати під час роботи дуже-дуже корисно і потрібно для вашого здоров'я. Виконаємо завдання вісімсот сорок дев'ять. Знайдіть периметр квадрата дією додавання. Виміряйте сторони квадрата. Скажіть мені, чому достатньо виміряти тільки одну сторону? Та тому, що у квадрата всі чотири сторони однакові. Отже, виміряйте і знайдіть дію додавання. Ви звернули увагу, що у виразі, яким ви знаходили периметр квадрата, ви маєте чотири однакових доданки. Отже, як можна обчислити периметр квадрата іншим способом? Ну, звичайно, треба довжину його сторони помножити на чотири, тому що квадрат має чотири однакових сторони. Запишіть, будь ласка, вираз, яким можна знайти периметр квадрата іншим способом. І самостійно виконайте номер вісімсот п'ятдесят. Обчисліть периметр кожної фігури.
А наш урок добігає кінця. Запам'ятайте, що периметр квадрата знайти можна дуже-дуже легко. Можна виміряти довжину його сторони і помножити її на чотири. Вашим домашнім завданням буде вивчити правило на сторінці сто тридцять вісім, як знайти периметр квадрата, і виконати номери вісімсот п'ятдесят один та вісімсот п'ятдесят два на сторінці сто тридцять дев'ять. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці. Я кажу вам, що ви справжні молодці. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.